Всім доброго дня! З'явилася можливість зробити відеопорівняння плугів виробництва Скандинавії. Ми їх нещодавно привезли. Коли плуги стоять поруч, то людина має уявлення про їх габарити, розміри. Плуги в оригінальному хорошому стані, можна сказати, відмінному стані. І так, стартуємо плуг Kverneland. Виробництво Норвегія. Захват на корпус 40 см, висота стійки 70, довжина полиці по центру з грудинкою 1,12 м. Слідуючий плуг Fiskars, виробництво Фінляндії. Він має два захвати. Зараз він стоїть на положенні 35 сантиметрів захват корпуса, тобто 14 цалі, і можете пересунути на 16 цалі, це буде вже 40 сантиметрів у вас буде корпус захвата. Висота до рами тут 70, висота стійки тут більше, десь 75, по-моєму, 73. І ще маєте можливість з кабіни трактора відрегулювати кут похилу до землі. І плуг виробництва Швеції фірми Overum. Він у нас має 4 положення. Захват корпуса 10 цалі, 12 цалі, 14 цалі, 16 цалі, то есть 25, 35, 30, 35, 40 сантиметрів можете виставити на корпус. Тут є отаких 4 отвора на кожен корпус. І ви ставите скільки вам получається, як ви хочете.
Попереду він має на балці ще такий гідроциліндр, два входи. Ну, я бачу, швед його як поставив, відрегулював, шланги, мабуть, зняв, зафіксував. І так він його їм не користувався. По робочим органам все в відмінному стані. Kverneland має поличку найдовшу. Вона в нього з грудинкою, як я вже казав, 112. Fiskars довжину має 100 і Overum має поличку теж 100 см. Кому плуги сподобались, кому такі потрібні, дзвоніть. Ціна плуга, як завжди, залежить від її модельки і, як найважливіше, від його технічного стану. Ціна у нас за Kverneland 2700, Fiskars і Overum 2500 доларів. Всім гарного дня, щасливо!